Конюшні багато пострадало, вікон, двері, криші. Ну, на одній конюшні навіть було возгорання.
Так, під обстрілами на Запоріжжі виживає кінний завод, вважається одним з провідних з розведення елітних порід коней. Влітку окупанти вгатили по конюшні ракетами С триста.
Коли були вибухи, то вони дуже боялися і збивалися в кучу, і бігали по колу, і не знали, куди себе подіти. Ну, хотіли із левади як кудись, кудись вистрибнути, кудись бігти, рятуватися.
Тиждень лошаді не заходили навіть в конюшню. Боялися.
На щастя, тоді обійшлося без загиблих, проте один з рисаків отримав контузію.
Йому навіть фізично перепало, був ушкоджений він, і фізично, і морально.
На конезаводі діють обмеження у використанні електроенергії. Хоч працювати з тваринами у темряві заборонено, кажуть працівники, проте іншого виходу немає. Головне у роботі з кіньми – знайти підхід до тварини.
Люба людина, яка з тваринами працює, вона повинна е, любити хоч трохи та поважати е, от, тварину як особистість. Тоді, тоді вона, вона зможе знайти підхід.
За мирних часів тут було триста сімдесят коней, зараз зо триста. Тут розводять орловську рисисту породу, а також українську верхову. Має конюшня немало рекордсменів України. Наприклад, цей кінь на прізвисько «Порядок».
За весь час всього існування нашого кінного заводу це найжвавіший кінь за всю його історію. Є така стандартна дистанція для випробування рисаків на іподромах тисяча шістсот метрів, то він цю дистанцію подолав за одну минуту п'ятдесят дев'ять і три десятих секунди. Це дуже мало на Україні таких коней, які жвавіше двох хвилин можуть подолати дистанцію тисяча шістсот метрів.
Ще рік тому за такого рисака правили від двадцяти до ста тисяч гривень. Втім, попиту на чемпіонів наразі немає. Незважаючи на труднощі військового часу, на конезаводі мають достатньо корму та води для тварин. Руки не опускають, працюють далі та чекають на перемогу.